Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ вісімнадцятий. Киньте виклик самим собі. Я хочу нагадати всім людям, схожим на мене, про те, що в нас достатньо сил і здібностей для досягнення будь-яких цілей. Схуднути – це вибір залишатися в жахливій фізичній формі. Це точно такий самий вибір кожної конкретної людини. Я обрав життя, і це по-справжньому просте рішення, коли ти весь час про нього думаєш. Стів Вот. За кілька місяців до свого сорокаріччя сто вісімдесятип'ятикілограмовий Стів Вот зіткнувся із суворою реальністю. Він не доживе до п'ятдесяти років, якщо не скине дуже багато ваги. Це було зовсім не таке майбутнє, яким його бачив за власним описом у своєму блозі. Щасливий сім'янин із двома чудовими дітьми. Але оскільки Стів прекрасно усвідомлював, що в його випадку дієта або фізичні вправи не допоможуть, він вирішив, за його словами, добре струсити товстого хлопця, здійснивши шестимісячний марш-кидок через Сполучені Штати із рідного Сан-Дієго до Нью-Йорка. У той час, як я писала ці рядки, минув рік із моменту, коли Стів вийшов із Сан-Дієго. Він подолав три тисячі вісімсот сімдесят шість кілометрів і перебував у Вілінгу, штат Західна Вірджинія. З об'єктивних причин його похід затягнувся через ушкодження коліна та стресові переломи. Стів уже схуд на сорок шість кілограмів і виглядав сповненим оптимізму. Схуднути на сто два фунти дуже важливо, і це знакова цифра, пише він. Але вимірювати своє життя цифрами або ставати рабом ваг – шлях до провалу. Я навчився судити про своє здоров'я не за шкалою ваг, а за своєю душевною гармонією. Тільки но починаєш розуміти, що контролюєш своє життя і свою вагу, і працюєш над емоційною складовою своїх проблем із вагою, одразу розумієш, що тіло саме по собі прийде до норми. Коротше кажучи, потрібно лікувати свій дух, а тіло за ним саме піде.
Стів інтуїтивно ставить для себе дуже високу планку, вкотре підтверджуючи висновки дослідження, у яких йдеться про те, що різкі зміни можуть бути ефективнішими, ніж великі кроки. Пацієнти із серцевими захворюваннями, які дотримувалися суворої дієти із повною відсутністю жирної їжі, запропонованої Діном Орнішем, показували набагато кращі результати, ніж ті, хто дотримувався помірної дієти. Вчені пояснюють цей феномен тим, що люди, які піддають себе різким змінам, помічають настання негайних результатів і тому почуваються набагато краще, що надихає їх на подальшу роботу над собою. Я завжди відзначаю випадки, коли різкі зміни працюють краще за теорію маленьких кроків. Особливо це стосується питань життя і смерті. Коронарне шунтування, інфаркти, важка наркотична залежність, велика надмірна вага, як у Стіва. Усі ці випадки передбачають різкі зміни в житті або смерть. Усе просто. Напівзаходи тут не допоможуть. Це зовсім інші ситуації, на відміну від бажання навчитися їздити на мотоциклі або виїхати куди-небудь, щоб побути наодинці із самим собою. Але якщо ваша проблема не належить до категорії питань життя і смерті, то невеликі щоденні сеанси роботи над собою можуть бути більш доречними. Також можу зазначити, що залежно від особистих особливостей людини, до неї завжди потрібен індивідуальний підхід. Подібні дослідження мені ще не зустрічалися, але припускаю, що одні можуть домогтися чудових результатів після гарного стусана, в той час як інші вмить знемагають перед удаваною непосильністю завдання. Наприклад, одна моя клієнтка, яка урочисто клялася собі займатися фізичними вправами по двадцять хвилин тричі на тиждень, не досягла успіху. Це так небагато, що коли я забуваю зробити вправи, то не надаю цьому жодного значення, виправдовувалася вона. Але ця жінка отримала зовсім інший результат, коли стала займатися по годині тричі на тиждень. А для мене навпаки, сама думка про те, щоб змусити себе чимось займатися цілу годину, здається відразливою. Я б краще почала з півгодини по три рази на тиждень. Не знаєте, який підхід обрати для себе? Прослухайте розділ «Дотримуйтесь власної формули успіху».
Він допоможе вам знайти саме те, що найкраще працюватиме у вашому конкретному випадку. А якщо у вас залишаться сумніви, то спробуйте відшукати свій варіант експериментальним шляхом. Якщо обраний вами підхід не допоможе, ви завжди зможете відмовитися від нього і переключитися на інший, змінюючи погляди на своє життя. Чи живу я в гармонії з собою? На виїзному семінарі його ведуча Донна Маркова поставила запитання, яке змушує дуже сильно замислитися, розповідає Холлі. Чи живемо ми в гармонії із собою? Я тоді негайно собі відповіла: ні, я не живу. У мене зайва вага. Я курю, не займаюся фізкультурою. Мої стосунки із молодою людиною зайшли в глухий кут. Я ненавиджу свою роботу. Мені не подобається місто, у якому я живу, та й люди навколо такі ж, як я сама. Але ж я не можу жити без людей. Я зрозуміла, що мені потрібне більш здорове оточення, де люди захоплюються спортом і правильно харчуються, щоб мені не було з ким піти у відрив. І тому я вирішила повністю змінити своє життя, своє оточення і більше прислухатися до внутрішнього голосу. Так я переселилася в Парк-Сіті, штат Юта. Я кинула палити, працюю над собою щодня, їм здорову їжу. Ми з друзями гуляємо або ходимо на екскурсії, а не сидимо у барі. Тепер у мене є улюблена робота, а у вільний час нам із приятелем подобається проводити вечірки, під час яких ми готуємо корисні високопротеїнові страви. Зараз, п'ять років по тому, я дуже рада, що змогла змінити своє життя на краще. Мої нові хороші звички не більше, ніж звички. Іноді я можу згадати про старе, але навчилася швидко виправлятися і продовжувати жити в гармонії з собою. Розділ дев'ятнадцятий. Дотримуйтесь власної формули успіху. Ковчег був побудований аматором, а Титанік – професіоналами. Не чекайте правильних порад. Мюррей Коен. Я нещодавно прочитала про те, що коли відомий співак і композитор Біллі Джоел відчуває творчу кризу, він не йде до психоаналітика і не шукає вирішення своїх проблем в аранжувальників. Натомість він одягає старий одяг, у якому колись написав свої найкращі пісні, йде до кав'ярні, де його завжди відвідувало натхнення, замовляє свій улюблений напій, бере ручку та відкриває старий блокнот.
Яким чином ви досі змінювали свої звички або вчилися чогось нового? Це дуже важливе запитання, відповідь на яке допоможе вам і зараз. На жаль, ми часто забуваємо свої минулі успіхи через здатність нашої свідомості відокремлювати одне від іншого і споруджуємо бар'єри між нашими досягненнями. Це було зроблено для того, щоб навчитися грати в теніс, а це для того, щоб моя сім'я правильно харчувалася. Занадто різні категорії, чи не так? Але ми навіть не намагаємося уявити, що успіх в одній справі цілком може допомогти вирішенню інших завдань. Ми забуваємо про свої минулі досягнення, бо надто зайняті розгляданням себе збоку у пошуках потрібної відповіді. Наприклад, замість того, щоб активізувати свої внутрішні ресурси для розв'язання будь-якого завдання, скажімо, щоб навчитися робити гарну аплікацію із обрізків тканини, ви, найімовірніше, спробуєте запозичити успішний досвід іншої людини. Або інший приклад. Маючи проблеми із сексуальним життям, ви, напевно, дослухаєтеся до порад експертів, про які прочитали в Космополітан. Нас оточує величезна кількість обізнаних людей, які можуть розповісти про все і дати поради з будь-якого приводу. Це призводить до того, що ми дотримуємося зовнішніх порад, замість того, щоб задіяти власні ресурси. Багато хто з нас занадто зациклилися на чужих порадах, а тому навіть не уявляють собі, що самі можуть зробити для того, щоб домогтися успіху. Тут криється велика проблема, бо наші минулі успіхи можуть стати тією паличкою-виручалочкою, яка нам потрібна саме зараз. Знання власної формули успіху допоможе зрозуміти, які кроки слід зробити далі та яких помилок варто уникати. А найбільший плюс у тому, що цього разу ви сприйматимете все швидше й краще, оскільки наш мозок завжди з більшою увагою ставиться до вже відомих речей, і йому набагато легше адаптувати їх до нових обставин, ніж починати все з нуля. Щоб досягти результатів, вам потрібно зруйнувати невеликі стінки, зведені свідомістю між попереднім досвідом, і повірити в те, що найкращий експерт – це ви самі. Хочете спробувати? Почніть зі спогадів про що-небудь, чого ви дуже хотіли навчитися, і зробили це. А потім подумайте про те, як ви це зробили.
Візьміть один випадок, другий, картинка вимальовується. Приклад. Я вчуся бути більш вдячною людям. Спочатку я читала все, що писали інші з метою підтримати мене, а потім розробила дві дуже прості вправи, які треба робити щодня. Дякувати своїм домашнім перед спільною вечерею і завжди, починаючи про щось турбуватися, нагадувати собі, за що ти їм вдячний. Я дивлюся на всі свої набуті навички і розумію, що робила те саме, коли вчилася бути більш великодушною, терплячою, менш агресивною і навіть коли намагалася привести себе у гарну фізичну форму. Я спочатку читаю щонебудь для того, щоб отримати імпульс до дії, а потім розробляю одну-дві вправи, які постійно виконую. Обдумуючи свій шаблон дій, я розумію й дещо інше. Частина моєї власної формули успіху – щойно я вигадую вправу, то одразу ж неухильно починаю її виконувати. Так я досі роблю вправи зі зменшення агресії, розвитку великодушності, вдячності до людей і терпіння, а також займаюся фізичними тренуваннями. Я не розтікаюся думкою по древу і не запитую себе про те, чи хочу робити ці вправи. Я просто їх виконую. Треба це зрозуміти і все. Як я пишу свої книжки, я читаю все, що стосується питання, яке мене цікавить, а потім сиджу за комп'ютером день за днем. Я не запитую себе, чи хочу рано вставати по суботах для того, щоб продовжувати писати книгу. Звичайно, ні. Я просто роблю це. Однак не думайте, ніби ви щойно розкрили універсальний секрет успіху. Це мій секрет успіху. Я знаю людей, які ненавидять рутину, і чия формула успіху полягає у тому, щоб робити все одночасно, інакше їм стає нудно. Я також знаю людей, які нічого не читають і не намагаються дізнатися перед тим, як почати нову справу. Вони просто вступають у бій і всього вчаться поступово у процесі роботи. А ще бувають люди, яким завжди потрібно уважно вивчити всі нюанси і добре підготуватися перед тим, як щонебудь почати. Сенс полягає саме в тому, щоб ви знайшли власну формулу успіху, яку зможете застосувати і в цьому випадку.
Подумайте ще раз над своїми минулими успіхами. Як у вас вийшло, наприклад, навчитися чогось нового? Попросіть когось із ваших друзів або членів сім'ї допомогти вам, якщо не все буде виходити із баченням вашого шаблону дій. Щойно ви знайдете підходящий варіант, потрібно буде зрозуміти, що слід робити далі, щоб домогтися зміни та закріпити її. Розділ двадцятий. Чітко визначте свій намір. Неважливо, в яку гру ви опинилися втягнуті. Неважливо, супроводжує вас удача, чи вона відвернулася від вас. Істина полягає у тому, що ви можете повністю змінити своє життя силою однієї єдиної думки. Девід Грегорі Робертс. Протягом останніх шести років моя подруга Лінда має серйозні проблеми зі здоров'ям. У неї не вистачає сил і можливості радіти життю, але вона має намір виправити ситуацію вже цього року. Я нещодавно усвідомила, яку силу має позитивне мислення, сказала мені Лінда. Я вірю в те, що якщо ми про що-небудь думаємо, концентруємо свою увагу на предметі нашого бажання, то воно обов'язково збувається. Коли ти погано почуваєшся, дуже просто зануритися у стан занепокоєння, думати про те, що в тебе завжди буде все погано, і підсвідомо зосередитися тільки на цьому негативі. Тому щодня я свідомо фокусую свої думки на тому, що хочу, а не на тому, чого не можу. Ось що я роблю, продовжує Лінда. Прокидаючись уранці, незалежно від своїх відчуттів, я звертаю увагу тільки на хороше. Наприклад, замість того, щоб фіксувати увагу на головному болю, я зосереджуюся на тому, що з ногами в мене все гаразд. Потім нагадую собі, що моє завдання на сьогодні – почуватися чудово. Якщо протягом дня мені доводиться робити вибір, я запитую себе, чи буде ця їжа корисною для мене? Чи будуть ці вправи корисними для мене? Чи принесе мені ця розмова користь? Мені подобається підхід Лінди. Це дуже потужний і водночас простий інструмент для окреслення своїх намірів, який, наче дороговказ полярна зірка, не дасть вам збитися із правильного курсу і допоможе отримати більше позитивних змін протягом дня, зважаючи на те, що для цього у вас уже є всі передумови.
Я почала пропонувати цей метод клієнтам. Жінці, яка хотіла більшого душевного спокою, я запропонувала із вдячністю прийняти той ступінь спокою, який вона вже мала, налаштуватися на нього і аналізувати, чи принесуть дії, які вона захоче зробити протягом дня, ще більше душевного комфорту. Коли моя клієнтка отримує від колеги роздратованого листа електронною поштою або відповідає на телефонний дзвінок мами, яка бажає отримати інформацію щодо майбутнього сімейного вікенду, вона має запитати себе, яка відповідь принесе мені найбільший душевний комфорт. Зрештою, ця практика дала їй змогу ігнорувати ті речі, через які вона зазвичай засмучувалася, і відповідати оточенню більш спокійно і обдумано. Чоловікові, який хотів схуднути, я дала пораду щоранку починати із простого міркування про те, чи правильно досі він харчувався, концентруватися протягом дня на своєму намірі дотримуватися потрібної дієти та завжди робити правильний вибір продуктів харчування. Чи допоможе мені ця їжа у моєму намірі схуднути? Таким питанням задається тепер ця людина щоразу, коли збирається щонебудь з'їсти. Обидва мої клієнти, про яких ішлося, виявили, що така проста вправа дає їм змогу досягти чудових результатів. Адже намір – найголовніший союзник усіх змін і чудовий мотиватор для здійснення змін. Намір – це не бажання або надія, а націленість на конкретну дію. Намір не дозволяє нам залишатися в'язнями свого минулого і дає можливість сформувати бачення майбутнього шляхом сили думки, що діє в теперішньому. Висловлюючи той чи інший намір, ми даємо самі собі знати, що збираємося діяти. До того ж, у нас є передумови для здійснення своїх намірів, а отже, нам буде легше домогтися мети, оскільки ми визнаємо, що те, до чого ми прагнемо, вже існує всередині нас. Нам потрібно максимально зосередитися на своїх намірах, щоб чітко бачити, до чого треба прагнути. Тоді наші дії дадуть змогу перетворити власні мрії на реальність. Ще одним хорошим шляхом позначення наших намірів є створення будь-якого ритуалу, що підтверджує серйозність наших вчинків. Це особливо важливо, якщо ми вже намагалися змінити щось раніше. Наведу приклад. Джоан курила понад двадцять років, час від часу розлучаючись із цією звичкою на короткий час. Але вона остаточно усвідомила свій намір кинути палити того дня, коли вирішила разом із двома подругами влаштувати церемонію похорону сигарети.
Вони пішли на схил пагорба для того, щоб покурити востаннє. Потім закопали в землю свої цигарки і сірники та присягнулися одна одній у тому, що їхнє подальше життя відбуватиметься без куріння. Минуло двадцять років відтоді, але Джоан більше ніколи не торкалася сигарети. Я думаю, що та церемонія їй дуже допомогла, і ось чому. Коли ми даємо обіцянку будь-що зробити, я ставитимуся до життя простіше. Я познайомлюся із супутником життя. Я робитиму те, що в мене заплановано у щоденнику. Та підтверджуємо це якимось ритуалом, ми задіємо весь потенціал свого мозку у напрямку реалізації бажаного. Декларація наміру активізує роботу лівої півкулі, яка відповідає за логіку і аналіз. Підтвердження наміру за допомогою ритуалу дає роботу правій півкулі, яка відповідає за візуалізацію. Коли обидві півкулі залучені, імовірність успіху наших дій істотно підвищується. Церемонія оголошення про свій намір не обов'язково має бути складною. Досить написати це на листку паперу, а потім його спалити. Або знайти камінь у формі серця, який нагадуватиме про ваш намір берегти себе, і помістити його у якесь особливе місце свого будинку. Подумайте про те, чи потрібно вам когось запросити на цю церемонію. Присутність свідка, як на весіллі, допоможе вам ще раз переконатися у тому, що ви дійсно хочете досягти цієї зміни. Використовуйте всю міць ваших намірів для досягнення успіху. Як сказав Авраам Лінкольн після своєї чергової поразки на виборах перед тим, як стати президентом, завжди пам'ятайте про те, що ваше власне рішення домогтися успіху є більш важливим, ніж усе на світі. Підвищення самооцінки. Завтра я буду подобатися собі ще більше. Я працював з особистим тренером, який справді допоміг мені набути гарної фізичної форми, каже Майкл. Але в моральному плані я мав великі проблеми із самооцінкою. А мій тренер, навпаки, завжди виглядав жвавим і оптимістичним. Тому одного разу я запитав, як йому вдається зберігати бадьорість духу. Він мені відповів: щоразу, лягаючи спати, я запитую себе, що мені потрібно зробити завтра так, щоб день пройшов чудово.
Це допомагає зосередитися на тому, чого я дійсно хочу. Натхненний такою відповіддю, продовжує Майкл, я почав формулювати намір почуватися завтра краще. Це допомагає прокидатися із позитивним настроєм і робити все для того, щоб мої наміри здійснилися. Щовечора я аналізую минулий день і позначаю свої наміри на завтра. Навіть моя дружина помітила зміни, які відбулися зі мною, а також те, що я став набагато краще ставитися до самого себе.